Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Знайти периметр прямокутного трикутника з радіусом описаного кола п'ять та радіусом вписаного кола два. В даній задачі навіть не потрібно будувати рисунок, оскільки просто необхідно вміти уявити положення трикутника, вписаного в коло. На каналі вже є коротке відео, де зображено положення центра описаного кола навколо тупокутного, гострокутного та прямокутного трикутників. Посилання в описі під відео. І так, якщо ви вже ознайомилися з цим відео, то починаємо розв'язувати. Гіпотенуза прямокутного трикутника, вписаного в коло, лежить на діаметрі, тому гіпотенуза С дорівнює діаметру та дорівнює двом радіусам. Звідси С дорівнює десять. Нам необхідно знайти периметр трикутника. Периметр дорівнює А плюс Б плюс С. Залишається знайти катети трикутника. Для цього використаємо формулу для знаходження радіуса вписаного кола. P дорівнює А плюс Б відняти С і все це розділити на два. Підставляємо відомі величини. Дві перших дорівнює чисельнику А плюс Б відняти десять поділити на два в знаменнику. Використаємо основну властивість пропорції та отримаємо чотири дорівнює А плюс Б відняти десять. А плюс Б дорівнює чотирнадцять. Нам не потрібно знайти довжину кожного катета окремо, а достатньо знайти їх суму та підставити в формулу для знаходження периметра. Замість А плюс Б підставляємо чотирнадцять. Периметр дорівнює чотирнадцять плюс десять дорівнює двадцять чотири. Задача вирішена. Якщо розв'язок був зрозумілий, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. А ваші запитання пишіть в коментарях під відео. Дякую.